Ціна голосу. Прикарпатці продають своє право вибору за сто п'ятдесят — чотириста гривень. Про це нині повідомив голова обласного комітету виборців України Юрій Лисюк. З його слів, до виборців активно звертаються невідомі особи із пропозицією купити їх голос. Більшість із тих, хто готовий продати бюлетень чи копію свого паспорта, це студенти та пенсіонери. Відтак у ка ве у закликають не куплятися на такі провокації та обов'язково йти на парламентські вибори. Негативне ставлення людей до волевиявлення експерти пояснюють просто: у виборчому бюлетені відсутня графа «не підтримую жодного».
Тому ми будемо закликати голосувати. Чому? Тому що речі є дві. По-перше, голосувати треба, бо це правильно, тому що хтось же ж повинен вибирати наступних депутатів. Друге, багато методик фальсифікації побудовані на тому, що виборці не йдуть голосувати, інформацію про таких виборців збирають і її можуть використовувати в день голосування для того, щоб коригувати результат.
Аби люди краще знали свої права та могли з'ясувати усі нюанси процедури голосування, ка ве у запровадив інтернет-проект «Вебінари для виборців». На сайті «Вибори в Україні» політологи, правозахисники та юристи надаватимуть фахові консультації стосовно виборчого законодавства. Тут можна дізнатися про уточнення списків, бюлетенів, голосування на дому, наслідки підкупу виборців та методи його запобігання. Окрім того, на Прикарпатті вже працюють міжнародні спостерігачі від О Б С Є. Передвиборчу ситуацію іноземці не коментують, кажуть, лише готують ґрунт для колег, які працюватимуть безпосередньо у день виборів.
And we conduct our work in absolute neutrality.
Ми завжди дотримуємося нейтралітету.
We, this is your, this is Ukraine's election.
Ми не маємо жодних преференцій до жодної політпартії, до жодного кандидата та не маємо прихильності до жодного урядовця.
Uh, we are here as international observers, and we observe this election in absolute, and I'll stress that again, absolute neutrality.
Ми розуміємо, що це вибори українців. Ми всього-навсього іноземці і не маємо права говорити в Україні, як саме голосувати.
And we observe this election in absolute, and I'll stress that again, absolute neutrality.
Ми маємо право лише за цим спостерігати.
Міжнародні спостерігачі вже відвідали виборчі штаби різних політичних партій та ознайомилися з роботою усіх виборчих комісій Прикарпаття. Отриману таким чином інформацію опрацьовуватимуть аналітики головного офісу О Б С Є.